Червоний трактор. А тут ми з вами, ми в цьому просторі прийшли поєднати себе з цим світом, поєднати себе з вогнем, з водою, з землею.
А шофер де трактор?
І зараз починається обряд купальський, який нам продемонструє оце тріо з сопілкарями.
Благослови Боже, благослови небо, благослови земля.
Шановна громада, з купальськими вас святами, слава Дажбогу!
Вічна слава!
Ми розташувалися із вами навколо купальського гільця. Це є символ нашого роду, це є дерево роду. Ви знаєте, що купальське свято припадає на день літнього сонцестояння. А це означає, що сонячний день найдовший, а ніч найкоротша. А це значить, що найбільше сонячного світла і тепла ми, діти цієї землі, отримуємо сьогодні від Дажбога, вищої небесної сили. І тому ми сповнюємося цією Божою благодаттю. І в цей час ми отримуємо найкращі можливості зреалізувати наші добрі побажання. Ми освячуємося сонячною снагою, водою і вогнем. І поєднання цих божественних сил творить життя. Життя особлює дерево нашого роду. Воно прикрашено стрічками і квіточками. То є все наше нетлінне багатство. І дівчатка, наші красуні, богині, вони навколо цього гільця будуть водити хороводи, тому що вони в цей сонячний день будуть закликати свою дівочу долю для того, щоб гідні чоловіки, козаки сватали наших дівчаток, для того, щоб вони створили наші славні, достойні, щасливі українські сім'ї і збагатили наш рід гарними нащадками. Тож, оспіваємо наше гільце, а дівчаток просимо сформувати хоровод навколо гільця.
Насте вербу над водою, та Рано, рано, неси вербу над водою, та й ранесе.
І воно разом з малюками. Ні, він закінчив.
Всім хлопцям по квітоньці.
Ну тут
Та рано, рано, що всім хлопцям по квітоньці, та й ранесе.
вона поїхала на Кіровоград. Вона кинула його Володимира на грех. Вона створює книжок. А він
Купайлові нема квітки, та рано, рано,
От і все. І він правильно зробив, що з нею розірвав. Усю. У нього своїх п'ять дітей. У них п'ять дітей, двоє внуків. На що вона йому ще?
Купайлові нема квітки, та й ранесе,
А вона А вона до нього? Два роки вони вони були разом.
бо в його квітка купайлиця, та рано, рано,
Ще разочок, дівчатка. Посміхаємося.
бо в його квітка купайлиця, та й ранесе.
Вітаємо, вітаємо, дівчатка. Слава наш Богу!
Вічна слава!
Шановна громада, дівчатка будуть вести свій хоровод, а ви, будь ласка, сформуйте наступне коло навколо дівчаток. Дівчата ведуть хоровод в одну сторону, а ми в іншу. І закручуємо священні коло обрядові. Будь ласка, форму, беремося за руки, формуємо коло навколо дівчаток. Можна сформувати два кола навколо дівчаток.
Коло.
Скільки вистачить наших рук, долонь.
Ну, зараз Сергій, вставай.
А як їх стану?
Ви потиснули, що мене то сильно.
Ми будемо співати купальську пісню, а ви підспівуєте нам приспів.
А треба було там поставити вверху собі.
Він повторюється, і ви його всі знаєте.
На вон де наша. Вон де кепка.
Кругом купайлоньки, ходили дівоньки, стороною дощики, стороною, та й на барвіночок зелений, стороною, та й на барвіночок зелений, ой, на горі жито, А в долині просо, стороною дощик іде, стороною, та й на небі барвіночок зелений, стороною, та й на небі барвіночок зелений, ой, на морі хвиля, а в долині роса, стороною дощик іде, стороною, та й на небі барвіночок зелений.
Міняємо напрям руху.
Та й на небі барвіночок зелений, ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на небі барвіночок зелений, стороною, та й на небі барвіночок зелений.
Підняли всі руки догори, помолилися Дажбогу. Слава Дажбогу! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нашим українським красуням!
Слава! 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 А ну, на дівчатка, берімо.